Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ви зможете вибрати, яку манхву озвучити наступною. Посилання в описі. На вулиці була ніч. Темні хмари затягли небо. Тільки іноді крізь них пробивалось місячне світло, яке освітлювало все навколо. В одному з будинків з вікон горіло тепле жовте світло. Пустими коридорами гуляв вітер. Скрізь був розкиданий одяг. Молоді люди влаштували вечірку. Вони заповнили майже всю кімнату, яка була не дуже великою. Осторонь від них в кутку кімнати сидів пан з відкритим торсом. Його волосся було заплетене в хвостик. На плечах була накинута коштовна шовкова сорочка. Він курив довгу тонку трубку. Навпроти нього сиділа дівчина. Він подивився на неї своїм впевненим, але неначе пустим поглядом і голосно видихнув. Чоловік промовив до дівчини м'яким, але суровим голосом. «Інха, ти така вперта! Досі відмовляєшся?» Дівчина підняла свої глибокі карі очі та подивилась на пана. Трішки помовчавши, вона наважилась запитати у нього. «Невже панові так подобається спостерігати за тим, що тут коїться?» Пан, не поворухнувшись, відповів дівчині. «Невже ти забула, що я сліпий?» Його погляд був холодним, так само, як і його інтонація, з якою він це сказав. Він посміхнувся та продовжив пояснювати дівчині. «Так як я позбавлений зору, то мушу насолоджуватись хоча б звуками. Хіба не через це я купив твій голос?» Дівчина сумно похилила голову. Їй залишилось тільки погодитись з паном, адже її голос дійсно належить йому. Але звуки молодих людей на фоні постійно перебивали голос Інхи. Тому вона сказала: «Якщо моєму пану щось заважає чути мій голос, то я краще буду мовчати». Чоловік різким рухом трубки для куріння підняв голову дівчини так, щоб вона поглянула на нього, а потім запитав: «У такому разі, якби я звільнив усіх цих людей, ти б змогла зробити так, щоб я не нудьгував?» Дівчина на мить завмерла. Схоже, це питання поставило її в ніякове положення. В її голові почали боротись світлі і темні думки. Поки дівчина думала над відповіддю, трубка пана зачепила пояс, послабивши його. Від різкого руху пояс розв'язався, і кімоно Інхи розкрилось. Інха зніяковіла, її обличчя почервоніло. Пан запитав: «То що, є відповідь?» Тіло дівчини затремтіло, а губи заціпеніли так, що вона не могла вимовити ні слова. Вона згадала, як одного разу наважилась подумати, що він був жорстоким з нею, як мороз глибокої зими. Але, можливо, вони були чимось схожі. Мабуть, саме тому він залишився поруч з нею. Нарешті дівчина наважилась відповісти. Вона сказала, що якщо він цього захоче, то може звільнити цих молодих людей та замість них взяти її, щоб вона потурбувалась про нього сама. Пан перепитав дівчину, чи дійсно хоче вона цього, а потім, витримавши паузу, покликав свою прислугу. В кімнату зайшов хлопець. Він поклонився панові і з повагою запитав: «Викликали, мій пане?» Пан відповів: «Так, виколи їм всім очі та відріж язики».
В очах дівчини завмер страх. Її зіниці розширились, а розум став туманним. Несподівано для Інхи хлопець дістав свою катану та одним різким рухом розрубав всіх, хто там був, аби виконати наказ пана. Краплі крові потрапили на обличчя дівчини, яка була шокована і налякана. На її очах почали формуватись сльози, але вона намагається стримати їх всіма способами, проте в неї нічого не виходить. Важкі й солоні краплі сліз починають стікати по щоках Інхи, падаючи на підлогу. Пан ніжно взяв дівчину за голову та провів пальцем по її щоці, витираючи кров з її обличчя. Він нахилився до дівчини і, дивлячись їй прямо в очі, сказав: «Поки ти не заплатиш за те, що наважилась покинути мене, я тебе не скривджу». Він нахилився до дівчини ще ближче та почав цілувати її. Вся ця історія почалась три місяці тому. Була зима. Тоді сніг покрив усю землю товстим шаром, так що не можна було пройти. Не дивлячись на це, мисливці вийшли на полювання на кабана. Попри сувору погоду, кабан – це сильна тварина, яка легко долала ці сніжні купи. Один чоловік намагався привернути увагу цього звіра на себе. У нього була пуста кастрюля, в яку він сильно стукав ложкою, щоб кабан звернув увагу саме на нього. Та раптом чоловік перечепився та втратив рівновагу. Він гепнувся на сніг в той момент, як на нього біг величезний кабан з метою розірвати його на шматки. Його товариші перелякались, адже не очікували такого повороту, і були просто не готові поцілити в кабана саме в цю мить. Аж раптом, коли здавалось, що для чоловіка на ім'я Манбок все закінчено, і кабан ось-ось добереться до нього, тварина завмерла в стрибку, а з його пащі почала розбризкуватись кров. Товариші Манбока не встигли зрозуміти, що трапилось. Вони навіть перестали кричати йому, бо поперек горла з'явився набряк, викликаний страхом, який заважав їм сказати бодай щось. Аж раптом із-за спини почувся жіночий милий голос. «Ви не постраждали?» Просто нізвідки з'явилася Інха. З рушницею в руках, з якої вона щойно застрелила кабана. З пов'язкою на голові та зібраним докупи волоссям дівчина виглядала як справжній воїн. Перевівши подих, до Манбока потроху почало доходити, що сталося. Голосом, який тремтить, він подякував дівчині за допомогу. Саме в цей час Інху наздогнав її друг, який йшов вулицею разом з нею, але трішки відстав, коли дівчина побігла рятувати Манбока. Він запитав, чи все гаразд, та чи не поранилась дівчина. Після чого вони відправились далі по своїх справах. Він сказав Інхі, що краще повернутись додому, проте вона мала ще кілька справ. Вона хотіла зайти в бібліотеку, щоб взяти книгу та сплатити деякі борги. Інха та її друг пішли своєю дорогою в той час, як Манбок дивився їм услід, поки його друзі намагались поставити його на ноги. Манбок був зачарований красою дівчини, але він зовсім не знав, хто це така. Він запитав у друзів, хто це, а вони з нього тільки посміялись, тому що всі знають, що це Інха, сестра Йоні, найкращої куртизанки будинку насолод Буйон. Буйон – це будинок насолод для всіх бажаючих, у кого є купка монет та бажання розважитись з дівчатами. Одного разу головна мадам цього будинку викликала Йоні до себе на серйозну розмову та сказала, що вже час внести Інху в списки цього будинку. Вона переконана, що час навчити Інху тому, чим вони тут займаються. Вона повинна дізнатись, що таке життя куртизанки.
Але Йоні намагалась відмовити мадам. Вона всіляко намагалась пояснити, що Інха не підходить для такої роботи. Проте мадам ці слова поки що не сильно переконували. Чоловіки днями стоять у черзі до дівчини. Буде прикро, якщо таке миле личико пропаде даремно. Йоні намагалась вберегти сестру, але мадам це тільки розізлило. Вона почала кричати про те, що Інха невдячна дівчина. Після всієї турботи, виховання, їжі та одягу, які їй дав цей дім, вона не тільки займається нежіночою роботою, постійно проводячи час на полюванні, вона ще й має наглість спілкуватись з іншими чоловіками, а особливо дружити із сином чиновника. Мадам продовжила кричати, що все, що хоче цей син чиновника, це просто безкоштовно побути з дівчиною. З прикрістю у словах мадам розкрила Йоні маленьку таємницю. Так, молодий пан, син чиновника Юна, але він і мій син. Все ж таки, чи повинна я як мати чути про його зв'язок з повією? Тепер ти розумієш, чому я хочу, щоб вони перестали спілкуватись? Йоні все зрозуміла. Вона вибачилась перед мадам через те, що не змогла запобігти спілкування своєї сестри з її сином. Раптом дівчину охопив сильний кашель. Схоже, вона захворіла. Ця хвороба переслідує її кожну зиму. Йоні подумала про те, що це не завадить їй виконувати свої обов'язки. Мадам наказала Йоні вирішити всі проблеми з Інхою та почати лікуватись, адже в такому стані та не зможе приймати клієнтів. Йоні вклонилась та сказала: «Я виконую все, що скажете, мадам. Я візьму на себе не тільки свої обов'язки, а ще й обов'язки сестри, тільки не вносьте її у реєстр». В кімнаті повисла тиша. Мадам вдихала дим табаку через трубку та про щось розмірковувала. Вона повернулась до Йоні і сказала: «Лорд Чойонхо запросив тебе стати його нареченою, тож вирішуй стати наложницею і виплатити всі борги чи змусити Інху розважати чоловіків. Але врахуй, що якщо твоя цінність стане меншою до цього часу, Інха буде змушена зробити все можливе, щоб зайняти твоє місце». Йоні була розгублена, почувши ці слова, але у неї не було вибору. Вона погодилась на це, щоб врятувати сестру. Вона подякувала мадам і пішла геть. Настав вечір. Сонце поступово почало ховатись за могутніми горами, які оточували містечко. Інха закінчила всі свої заплановані справи і знову зустріла свого друга, сина чиновника. Він щось приніс їй. Це були ліки для Йоні. Вони дорого коштували, і дівчина не могла дозволити собі їх купити. Але молодий пан віддав їх їй просто так. Він подивився на дівчину і сказав: «Я б хотів дати тобі ще й грошей, але знаю, що ти відмовишся». На це дівчина сором'язливо посміхнулась і сказала, що ліків буде достатньо. Почувши ці слова, молодий пан сумно подивився на дівчину і запитав, чи не важко їй? Дівчина розгубилась і не знала, що відповісти хлопцю. Він пояснив, що у нього серце розривається, коли він бачить, яку важку роботу доводиться робити Інхі, заради того, щоб заробити грошей. Дівчина поглянула на ліки і важко зітхнула. Дивлячись на хлопця своїми гарними очима, вона сказала: «Пам'ятаєте полювання на тигра п'ять днів тому? Тоді я вернулась вся в синяках і подряпинах. Моя сестра дуже засмутилась, побачивши мене у такому вигляді, і накричала на мене за це. Вона сказала, що мені не варто братись за таку небезпечну роботу.
Я ще ні разу не чула, щоб вона на мене так голосно кричала, як того разу. Це зовсім не схоже на мою сестричку Йоні. Тоді я дуже розхвилювалась за неї. Я спитала, що сталося, і вона розповіла, що того дня якийсь пияка кинув пусту пляшку з-під вина прямо у неї і поранив її. Дівчина продовжила. Якщо чесно, мені і справді важко. Я стараюсь з усіх сил, щоб заробити грошей. Але все гаразд. Те, що я роблю, це ніщо в порівнянні з труднощами моєї сестри. В голосі дівчини було повно оптимізму. Вона просто посміхнулась і сказала: «Кожна копійка, яку ми заробимо зараз і збережемо, допоможе нам незалежно жити в майбутньому. Тому не хвилюйся так сильно за мене». Молодий пан був приголомшений оптимізмом дівчини. Він просто мовчки стояв і слухав її, намагаючись приховати своє захоплення цією дівчиною. Попри незначний статус, Інха вдячна за те, що в неї вже є. Адже завдяки молодому панові вона вміє стріляти, а також писати та читати мовою чосон. А ще розуміє мову Заходу. Поки молоді люди йшли дорогою і розмовляли, вони навіть не помітили, як дійшли до бібліотеки. Їхня розмова і справді видалась дуже цікавою. Інха запитала, чи не хоче хлопець зайти з нею в бібліотеку. На що він відповів, що він почекає дівчину на вулиці та подихає свіжим повітрям. Інха погодилась на це і сказала, що постарається справитись з усім дуже швидко. Дівчина зайшла до бібліотеки. Вона почала водити поглядом між полиць з книгами, ніби когось шукаючи. Нікого не побачивши, вона тихенько промовила: «Пане, я прийшла». Із за книжкових полиць визирнув старенький, смішний дід. Він був заклопотаний тим, що розставляв книги, і не очікував побачити дівчину сьогодні. Він запитав, чому вона сьогодні прийшла? На що дівчина відповіла, що прийшла сплатити борг. Інха помітила, що бібліотекар був якийсь похмурий і нерадісний, як зазвичай. Таке враження, що в нього в голові одночасно крутилось багато думок. Він поводився так, ніби був не дуже радий бачити дівчину. Він впихнув в руки дівчини стопку з книг і сказав, що вона може їх взяти сьогодні. Його поведінка здалась Інхі підозрілою, адже раніше бібліотекар був завжди радий бачити її у себе, тому що у їхньому селі ніхто не розуміє західної мови, а вона єдина, хто її знає, і може взяти ці книги собі. Дівчина подякувала, але в її думках було так багато запитань про те, чому цей дід так дивно себе поводить. Вона запитала, чи може для неї є якась робота. Але бібліотекар сказав, що нічого сьогодні немає для неї, і швидко провів дівчину до виходу. Він сказав: «Глянь, хіба на тебе не чекає молодий пан Юн? На вулиці вже холодно, краще поквапся додому». Дівчина була здивована такою поведінкою бібліотекаря, адже раніше він завжди був радий бачити її у себе в бібліотеці. А цього разу він намагається якнайшвидше випровадити її геть. Дівчина перепитала, чи не захворів він, на що той сказав, що все добре, і він здоровий, як бик. Він голосно закрив двері прямо перед обличчям Інхи і з полегшенням видихнув. Справа в тому, що до його бібліотеки завітав незвичайний гість. Цей таємничий пан весь цей час спостерігав за тим, як бібліотекар намагається випровадити дівчину. Коли вона пішла, він нарешті вийшов із-за книжкових полиць. Це був вже знайомий нам, сліпий чоловік із початку історії.
Він був одягнений в дивний широкий капелюх та в довге синє кімоно. В його руках була тростина, за допомогою якої він орієнтується в просторі. Він запитав у бібліотекаря: «Невже тут хтось розуміє мову Заходу?» Бібліотекар відповів: «Так, але в нашому місті таких тільки двоє». Поважний пан підійшов ближче і, роздумуючи вголос, пробормотав: «Так ви кажете, тільки двоє? І одна з них ходить з сумкою для мисливців на тигрів? Дуже цікаво». Він повернувся до бібліотекаря і грізним голосом запитав: «Як ви бачите, я сліпий і шукаю когось, хто буде читати для мене книги». Від напруги, яка зависла в повітрі, у бібліотекаря виступив піт на лобі. Він перепитав пана, що він має на увазі. Поважний пан таємничо нахилився до старого діда і низьким, проникливим голосом прошепотів: «Я хотів би, щоб та дівчина покірно стала моїм читачем». Говорячи це, очі пана заблистіли жовтим світлом, а погляд був пронизливий. Тим часом Інха вже повернулась до будинку насолоди. Але коли вона зайшла всередину, то побачене її сильно шокувало. Настільки сильно, що вона випустила з рук все, що тримала, і її речі дуже гучно ударились об підлогу. Вона побачила, як високий чоловік б'є її сестру. Йоні лежала на підлозі. На її обличчі була кров від ударів. Цей чоловік розбив їй губу. Вона дивилась на нього благаючим поглядом залишити її в спокої. Раптом Йоні помітила Інху. Здивованим і тихим голосом вона запитала: «Сестра?» Інха кинулась бігти, щоб допомогти Йоні і захистити її від чоловіка. В її голові були думки обурення. Якого біса? Вона ж повинна була відпочивати сьогодні через хворобу. Тим часом чоловік продовжував бити і кричати на Йоні. «Ти просто брудна куртизанка. Як ти смієш відмовлятись роздягатись для мене?» Розлючений чоловік ще раз спробував вдарити дівчину, але Інха встигла добігти до неї і прикрити своїм тілом. Чоловік здивувався. Звідки ще одна? Він дістав розбиту пляшку з гострими краями і замахнувся нею та прокричав: «Гаразд, ну тоді просто помрете всі разом». Але раптом його руку перехопила інша сильна рука пана Юна. Розбійник здивовано повернувся, щоб поглянути, хто такий сміливий, щоб заважати йому. Але коли побачив пана Юна, то відразу ж зблід. Тим часом Юн сказав: «З вашого боку було б мудро стриматись зараз». Чоловік злякався, адже він знав пана Юна і знав його статус. Він почав виправдовуватись та казати, що його просто обурило те, що ця жінка відмовляється виконувати те, що він їй наказує. Слухаючи це, Інха почала гніватись. Пан Юн продовжив приборкувати цього розбійника. Схоже, через зайвий алкоголь. Ви забули, що тут забагато зайвих вух? Він повернувся до охоронців, які якраз прибігли, почувши крики, і попросив вивести цього чоловіка геть. Та раптом почувся голос мадам. Вона також почула крики і прийшла глянути, що сталося. І як власниця цього будинку вона поспішила вибачитись за непорозуміння саме перед тим, хто вчинив цей розбій. Прошу вибачення за погане виховання цих дівчат, мій пане. Ми дуже вдячні за ваш візит до будинку насолод Буйон. Будемо покірно чекати наступного разу, щоб послужити вам набагато краще. Далі вона звернулась до Юна. Молодий пане, прошу поговоріть зі мною перед тим, як підете.
Після чого вона змінила свій милий і люб'язний тон і суворим поглядом подивилась на дівчат. Вона сказала: «Йоні, пам'ятай, це все через твою сестру». В її погляді було видно презріння, яке змусило Інху заплакати. Вона б дуже хотіла, щоб це був всього лише сон. Наступний день був холодним. Можна було побачити, як з рота виходить пар. Інха мала поганий настрій, адже ще не відійшла від подій вчорашнього дня. Вона зайшла в кімнату до Йоні, щоб поговорити про це. Дівчина сиділа на підлозі в довгій білій сукні. Її волосся було заплетене в косу. Інха запитала, що означали слова мадам про те, що це все через неї. На що Йоні відповіла, що Інхі не обов'язково знати таке. Тоді дівчина смикнула сестру за руку і обуреним тоном запитала: «Думаєш, я ще наївне дитя? Як я можу закрити очі на те, що відбулося?» На очах Йоні з'явились сльози. Вона б хотіла поділитись всім зі своєю сестрою, але не може. Тому вона просто похилила голову і, притулившись до сестри, попросила вибачення за те, що вона така невихована. Інха напружилась. Її думки були про те, що вона б хотіла змінити своє минуле. Вона б хотіла, щоб через неї Йоні не стала куртизанкою і не мусила б так страждати. Йоні – найпопулярніша куртизанка будинку насолод. У неї не було нічого після того, як вона втратила батьків. Без можливості заробити гроші та маючи дорогоцінну молодшу сестру, яку треба було захищати, Йоні ніколи не цуралась будь-якої праці. Коли дівчата були малими, то Йоні змушена була піклуватись про Інху. Вона шукала будь-яку роботу, аби заробітку вистачило на хліб. Так було до того, як мадам виявила потенціал у дівчинці. Вона знайшла дівчат на вулиці і забрала їх до себе в дім. За десять років життя куртизанки з Йоні ніколи не поводились як з людиною. До того ж, коли куртизанка досягає шлюбного віку, її цінність втрачається. Всі хочуть мати молодших дівчат. Тому до наступної зими Інха повинна назбирати достатньо грошей, щоб звільнити сестру, дати їй можливість прожити решту життя як звичайна жінка. Це єдине бажання Інхи. З цими думками Інха налаштована змусити себе працювати більше і робити все можливе, щоб досягти своєї мети. Вона почала більше полювати, щоб більше заробити на цьому. Її роботодавці були нею задоволені. Але полювання – це не єдина справа, де можна заробити. Вона готова взятись буквально за будь-яку роботу, головне, щоб за неї платили. Так пройшло декілька тижнів або навіть місяців. Одного разу, коли вона шукала, де підзаробити, вона звернулась в бібліотеку до бібліотекаря, щоб знайти собі роботу навіть за копійки. Вона пояснила, що останнім часом в будинку насолод до її сестри почали ставитись ще гірше, тому їй треба більше роботи, щоб зібрати всю суму вчасно. Слухаючи це, бібліотекар дивився на дівчину співчуваючим поглядом. Трішки подумавши, він згадав про візит загадкового пана, який висловив бажання, щоб Інха йому читала. Тому він розказав про це дівчині. Він спитав: «Хочеш займатися такою роботою?» Наступного ранку Інха вже стояла перед воротами будинку цього пана. В її погляді було видно страх та невпевненість. Але в дівчини не було вибору. Вона не знала, що на її чекає. Але вона мусить це зробити заради сестри. Дівчину зустрів чоловік, який почав пояснювати їй, що від неї вимагається.
Один пан у пошуках людини, яка буде читати йому тексти, написані іноземними мовами. Сам він цього робити не може, адже у нього проблеми із зором. Поки вони йшли, всі в дворі озирались на дівчину. Інха перепитала: «Так кажете, у нього проблеми із зором?» Чоловік відповів: «Так, він приїхав до нашого села для відновлення сил». Дійшовши до невеликого кабінету, Інха поспішила запитати, чи може вона назвати свою ціну за свої послуги. Але щоб визначити ціну, вона повинна пройти співбесіду у самого пана. Чоловік відвів її у сусідній двір, де на неї вже чекав хлопець, який особисто прислужує пану. Він покликав дівчину за собою та провів її у одну із будівель, які знаходились далі від входу. Поки вони йшли, хлопець почав розповідати дівчині про правила поведінки з паном. Що можна робити, а чого категорично робити не треба. Він сказав, що до того, як пан віддасть наказ, вона не повинна нічого запитувати або говорити. Вона не має права вставати або сідати, йти чи стояти без наказу. Після того, як прислуга переконався, що Інха засвоїла всі правила, він представив її пану. Вона сама зайшла до кімнати і скромно стояла біля дверей. Побачивши пана, вона сильно здивувалась. У себе в голові дівчина подумала: невже він справді сліпий? Тому що як тільки вона ввійшла до кімнати, він відразу повернув голову в її сторону і неначе провидець зазирнув їй прямо в очі. В його погляді читалась впевненість в собі. Він дивився на дівчину так проникливо, що вона навіть почала сумніватись, а чи справді він нічого не бачить. Нарешті Інха почула його голос. Молодий пан попросив дівчину підійти до нього ближче. Вона зробила крок вперед і сіла на коліна просто на підлогу, очікуючи на інші вказівки. Проте пан наказав їй підійти ще ближче. Інха була вражена цим проханням і зробила ще кілька кроків вперед.